Урвала, просто, дівчатки, урвала. Щас таке покажу, ну, просто отрыв фляги. Почну із мелочі, взяла отаку штучку від Mr. Scrubber. Мені подружка розхвалила, що вона дуже сильно пахне. Ліна, якщо ти це дивишся, це ти винувата в тому, що я трачу гроші. Подивіться, яка імба. Спрей для волосся з ароматом парфумів Good Girl. Це взагалі спрей-кондиціонер. Йо-майо. О, дівчатки, скріньте, оце імба, пахне геть як парфуми. А на цю штуку я ставлю дуже великі ставки. Це сольовий спрей від Сойка. Для об'єму він мені не потрібен. Але зараз я кручу дуже часто локони. Тут були локони сьогодні, чесне слово. І вони в мене розпадаються. Я побачила в дівчат в Тіктоці, що вони хвалять оцей спрей. Типу, розпиляєш його на волосся перед тим, як робити укладку, і воно класно тримає локони. Вони не так розпадаються. Ну, в принципі, тут і написано, що і фіксація, і укладка. Короче, я затестую і дам свій фідбек. Це не реклама, це буде об'єктивна думка. Нічим не пахне. Саме головне, щоб він не склеював мені волосся. Бо зараз ви мені напишете, то купи собі лак і пользуйся. Я не люблю лак. Я хочу просто, щоб були натуральні локони, але трошки краще тримались. В наступних відео шукайте за тест цієї штучки. А можливо, ви вже її використовували, то залиште відгук в коментарях.